дев'яносто чотири і дев'ять. БОРИСПІЛЬ ФМ.
Друзі, слава Україні, слава нації, слава величному, незламному народові. Ми нескорені, незламні, непереможні. Пам'ятаємо про це. І хто слідкує за нашим анонсом, вже сто відсотків знає, який зірковий гість сьогодні завітав до нашої студії. Амадор Лопес, слава Україні!
Героям слава, друзі! Карнавал, карнавал, друзі, привіт всім, привіт Україну, привіт е, радіослухачі БОРИСПІЛЬ еф ем.
Ми не просто так сьогодні зібралися, нам є про що поговорити. Звісно, будемо прем'єрити сьогодні а, нову твою пісню, має назву «Так».
Нарешті, нарешті, я дуже чекав, коли вже БОРИСПІЛЬ еф ем вмикає потужну енергію українську свою.
Так, дівчина Козаче, про неї ми поговоримо трохи згодом. Зараз хочу привітати, тому що зараз бачу тебе, знайомимося і, звісно, з тим, що ти отримав громадянство України. Нам є про що поговорити.
Так.
З початку нульових ти приїхав до України, очікував стати громадянином, і зараз ти кажеш про те, що в тебе є громадянство супергероя.
<laughs> Героя, так, це так, нарешті, друзі, я як ніколи пишаю, що саме, знаєте, в таку нескладну ситуацію я отримав громадянство України, тому що, тип, я знаю, що, знаєш, коли складно, але я е, вирішив е, залишитися тут в Україні, знаєте, тому що, типу, це моя земля, це моя, е, моя рідна країна, е, яка мене приймала е, ну, дуже багато років. Я тут створив свій шоу-балет, свій гурт. Е, мені, е, для мене дуже приємно, що я те, що я роблю зараз, це тільки е, ради перемоги, завдяки е, нашим героям зе зе у, завдяки нашим захисниці, е, дякувати, що і надалі будемо працювати для того, щоб забезпечити те, що е, їм потрібно. І будемо і надалі веселити, підтримати дух наших е, українців.
А якщо зараз говорити, то в першу чергу а, ти хто? Тому що про тебе дуже багато інформації зараз в інтернеті. В першу чергу, а, звісно, про тебе завжди пишуть, що ти україно-венесуельський фехтувальник, хореограф та співак.
<laughs>
А, що зараз з фехтуванням і взагалі чи не засмучує зараз тебе про те, що пишуть українсько-венесуельське?
Ні, не засмучу. Я, ну, я з Венесуели, я там народився, у мене латинська кров є, але моє серце і душа належать тільки Україні, знаєте.
Так, звісно.
Хто я? Я Амадор, от людина карнавал, шоумен.
Так.
Я дуже-дуже творча людина, я дуже люблю працювати над собою, тому що це постійно ріст, знаєш.
Я і шоумен, і телеведучий, і радіоведучий, і е, чемпіон світу по фехтуванню, е, люблю готувати їсти, ви бачили мене на мастер-шеф, то я в пошуках, я і надалі буду так, знаєш, я роблю те, що мені подобається, і, я, і, і це кайф, і це круто, коли ти е, можеш собі дозволити це поекспериментувати.
А що саме зараз ти собі дозволяєш найбільше? Можливо, стримував себе до двадцять четвертого лютого, в чомусь, можливо, обмежував себе, а зараз вже на повну можеш це собі дозволити у зв'язку з тим, що відбувається в нашій країні.
<laughs> Знаєш, це дуже цікаве запитання, я навіть не задумався, Саша, ти бачиш, як це? Ну, не знаю. Для мене зараз я намагаюсь як можна більш спілкуватися зі своїми друзями, радіти кожного моменту, дякувати Богу, дякувати нашим героям З С У, дякувати нашому українському народу, тому що ми незламні, знаєш, і це мене надихає. І я постійно от про це думаю, і я зараз не хочу обмежувати ні в чому. Я хочу жити, я хочу усміхатися, я хочу подарувати людям це. Це дуже потрібно, і я зараз намагаюся робити все, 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 все для того, що, ви знаєш, е- як останній день, можна так казати.
Зараз ми точно знаємо, що це перший твій сольний трек, який ми сьогодні будемо презентувати.
Так.
Звідки ідея саме заспівати? Тому що назва, вона проста, так, «Дівчина козаче», але в цю пісню закладено дуже багато а, сенсу, тому що це про захисниць.
Так.
А, хто є автором і взагалі чия ідея?
Це дуже крута команда, яку я знайшов. Вони також мені знайшли, тому що там дуже круті автори, це молоді виконавці, там Нікіта Шурсанов, Міша Авереніс, а також Андрій Хначенко і я. Тобто це така творча тандем. Саму таку пісню я хотів робити. Вона вже дуже довго написана була, майже з початку війни, тому що перший раз, коли я вийшов співати для, для військових, знаєш, я постійно там, наші хлопці, типу, найкраще, наші хлопці, красавці, вони там незламні. А коли я вийшов е, співати для наших героїв, а я побачив, що там дуже багато жінок, медикині, е, захисниці. Я думаю, так, я...
Снайперки.
Так, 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 до речі, обережно, так, так.
Так.
А знаєш, а я, я не зрозумів, я, знаєш, і, і після цього я хотів саме таку підняти акцію і підтримати самі наші дівчата, тому що, типу, вони настільки круті, несламні, вони сильні духом, знаєш, На протязі там часу постійно там думали, що е, жінок, українські жінки, вони е, там е, є е, кра- символ краси, затишок, уюта, благополуччя. А зараз вони є символ незламності. Вони е, жіночі сил, е, жіноча, жіноча сила, яка зараз пишаються всьому світу. Знаєш, е, і це дуже круто. І хотів, я хотів таку пісню написати, щоб вони, знаєте, не сумну пісню, щоб вони коли слухали, що вони і надалі хотіли щось робити. Там волонтери і надалі збирати кошти, щось робити. Так, медикині, щоб пішли працювати, лікувати, так, а захисниці, снайпери, щоб вони там робили свою справу так під настрій. І тому я хотів робити такий танцювальний трек, який надихає, але хотів максимально додати душу, вкласти, тому що наші дівчата найкрасивіші і най-най-найкрутіші дівчата всьому світу.
Це родзинка і це вогник нашого, саме нашої держави і саме кожної оселі. Так?
Так, так.
Дівчата, вони є саме тими, хто прикрашає і надихає нас, це в першу чергу. Ми знаємо, що ти не виїжджав з країни, і мати твоя також не захотіла покидати тебе в тій ситуації. Чому ти дозволив собі залишитися, в тебе була змога виїхати?
А, а куди я поїду? Ви що? Тут мій дом, тут мій дім, мій народ, тут це моя країна. Я не хочу, я не, не хотів ні жодного разу типу, виїжджати. Для чого? Тому що я потрібний як ніколи тут. Я потрібний для того, щоб я буду робити те, що я можу, для того, щоб перемога там а, як можна скоріше була. А, а коли я казав, мама, мама, може так і ти поїдеш? А вона казала, ти ж тут залишишся, я говорю, обов'язково, я тільки буду в Україні. А вона каже, знаєш, будемо разом. Якщо війна, ми прийдемо війну разом. І це мені надихало також більш, тому що мама для мене це таке сильне плече, опора. І я дуже дякував, що саме в такі складні, ну, складні моменти мама зі мною поруч.
Саме про сильне плече жіноче. Зараз ми будемо слухати на хвилі БОРИСПІЛЬ ФМ.
<laughs>
Я пропоную зробити презентацію для того, щоб ми довго не чекали і, звісно, в очікуванні не перебували наші слухачі на хвилі БОРИСПІЛЬ ФМ дев'яносто чотири та дев'ять.
Ура!
Перемикайтесь, я хочу нагадати, що прямий ефір ви можете також не тільки почути, а ще й побачити. Зараз йде прямий ефір наживо у Фейсбуці. Там ви можете написати коментар і поставити питання Амадору. Робіть це і давайте слухати пісню.
Чекаю.
дев'яносто чотири і дев'ять. БОРИСПІЛЬ ФМ.
Ви слухаєте БОРИСПІЛЬ ФМ дев'яносто чотири і дев'ять еф ем.
Дівчина Козаче від Амадора Лопеса на хвилі БОРИСПІЛЬ ФМ запрем'єрились.
Ха-ха! Е, е, ага, за прем'єри. БОРИСПІЛЬ ФМ, дякую, дякую за запрошення, дякую за круту презентацію пісні. І я дуже сподіваюся, що нашим радіослухачам дуже сподобалось. І чекаємо відео, до речі, в Тиктоці, в Інстаграмі, відмітите мене, БОРИСПІЛЬ ФМ, і будемо танцювати далі.
А, і обов'язково будемо переглядати і відзначати найкращих.
Найкраще.
А, ти соціально активна людина, ми можемо тебе побачити і в Тіктоці, і в Інстаграмі, відповідаєш людям.
<laughs> До речі, от ти казав, типу, що е, обмеження якесь. Я ніколи не був в Тіктоці, а от цьому, о, цього року, завдяки, е, знаєш, війна, я створив нарешті, е, нещодавно, до речі, три тижні тому, е, сторінку в Тіктоці, і там дуже багато людей зараз дуже активні е, підпишуться, тому що дуже довго чекали. Нарешті Амадор в Тіктоці! <laughs> Тому, будь ласка, підпишіте і давайте там.
А взагалі, яка соціальна мережа для тебе найближча?
О, Інстаграм, мабуть. А зараз Тикток, знаєш, я спочатку думаю, так, я в Тикток е, е, не буду сидіти довго, а для мене це зараз, знаєш, Інстаграм, Тикток, Інстаграм, Тикток, це дуже круто, напевно.
Аудиторію, яку ти відчуваєш найбільше, де тебе найбільше підтримують?
Mm.
Тому що, ну, коли там взагалі почало існувати TikTok, то ми розуміли, що є там дві різні вікові категорії, і гадали, що в TikTok будуть сидіти молоді діти, так, а Instagram більш зріла аудиторія.
Діти. <laughs> А знаєш, я хочу тобі сказати, що я от така людина, що дякувати Богу, що у мене аудиторія різна. Тобто, а, так, це саме так, що Інстаграм, типа, більш доросла аудиторія, ну, жінки, так, а у ТикТоці, так, у мене більш молодша аудиторія, так, а також діти. І я постійно виступаю, я постійно роблю захід для дітей і для, для дорослих. Тому я універсальна і, знаєш, дуже дивно, мені постійно, Амадор, у тебе в ТикТоці нема хейтів. Я говорю, а, а як?
Я тільки хотів запитати, тому що е, в інтерв'ю нам артисти, вони кажуть, що артист не може існувати без хейту, тому що він обов'язково повинен бути присутній.
Вот! Хейт. <laughs>
Ми переглянули TikTok, переглянули Instagram, а також подивилися на коментарі під нову пісню. А, немає хейту.
Боже, слава Богу!
Чи ти видаляєш його, чи його взагалі не існує в тебе?
<laughs> Ні, я, я взагалі е, не виділяю, тому що, типу, це їх думка, і я е, навіть не намагаюся не відповісти якось, а це мені відповідає завжди, якщо є якось, типу, ну, не хейт, а такий не дуже добрий коментар, це мені відповідає підписники, і, і, і моя така е, Сильна аудиторія, знаєш. Я дуже, дуже радію, що, типа, нема хейту. А, але дуже дивно, знаєш, як, от, як це так? Але дуже круто, що дуже круті і дуже добрі і слова підтримки, а, вони, якщо я не виходжу там в сторіс, наприклад, в Інстаграм, вони одразу пишуть: Амадор, все добре, як ти? Типу, ребята, все добре, але нема світла, нема інтернету, <laughs> типу, тому ж так. Але, ну, це така сильна опора, це аудиторія. І, ну, і ради них я хочу і надалі творити, хочу танцювати, хочу співати, хочу виходити в ефір для того, щоб е, якось е, от, обмінювати енергію, знаєш. Для мене це дуже важливо, е, тому що я людина, котра, е, яка дає повну цю свою енергію, але я дуже люблю отримати також. А коли я виходжу там на різний захід, на концерти, а от іде обмін, це дуже круто. Я от заряджаюсь постійно. Як з тобою зараз заряджаю з разом з слухачами <laughs> БОРИСПІЛЬ еф ем, знаєш.
Так, також ми знаємо, що ти і на волонтерському фронті в нас, як артист, підтримуєш українців, надаєш велику допомогу дітям. Зараз більш детально розкажи нашим слухачам про те, яка саме в тебе волонтерська діяльність.
Я роблю все. <laughs> Все. Там, де потрібна допомога, там Амадор, знаєш. А, але спочатку війни я саме хотів підтримати наших дітей, тому що для мене діти – це наше майбутнє. Я хочу, щоб наше майбутнє, українське майбутнє було щасливе, щоб завжди було яке яскраве, з усмішкою. А наші діти – це наше майбутнє. І тому е, я зрозумів, що коли почалася війна, е, наші діти, у них нема дитинства. Вони постійно чують сирени, постійно бомбосховище. Ну, зараз більш-менше, але спочатку це дуже жахливо було. І тому ми їздили по бомбосховищу, станція метро, для них робили різні майстер-класи. Я з, з ними спілкувався, танцював, співали разом, робили різні захід. А потім ми почали, почали це робити, ну, таке більш масштабне, і почали їздити, зробили тур «Дитинство зараз» разом з моєю подругою, і їхали по західним містам України, там, там де дуже багато переселенців, і майже всю Україну їздили. І зараз також ми робимо, тому що, ну, це е, дива, дива, пора таке, знаєш, Святий Миколай, я нещодавно тільки повернувся в Хмельницькому, е, вчора був день Святого Миколая, ми були там.
Ти був в ролі Миколая, так, для дітей?
<laughs> Так, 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 так. Там, до речі, дуже крутий цирковий десант був, був позитив, Наталя Валевська, Був я, дуже круті, ну там талановиті теж виконавці були, і ми робили для них свято. І знаєш, це дуже круто, коли ти бачиш, як діти співають, як діти радіють. І я і надалі буду це робити, знаєш. А, ну, а також, як ж, концерти робимо для наших, ну, ребят, до, ну, до З С У героям. А також для збору коштів, для З С У, для їх потреби. То я навіть коли почала війна, я готував їсти для наших переселенців. Я чистив картоплю, <laughs> я все робив, знаєш, я намагаюся і зараз, і для мене це дуже круто, тому що і важливо, тому що я повинен бути постійно в рухі. Якщо я не рухаю все, у мене депресія починається, я нікому не потрібно, що робити, і навіть мама каже, типу, якщо ти один-два, я, типу, я вдома, а мама каже, типу, швиденько йди щось роби, тому що я бачу, що ти вже сумуєш. <laughs>
Незабаром на нас чекають новорічні свята. Для тебе також це, звісно, чудові часи були, і вони будуть, будуть в нас обов'язково, і будуть наші часи, вони будуть ще краще, без русні обов'язково. Що в нас є у кожного одне бажання, так?
Це так, найголовніше бажання.
Звісно. Але е, яке ще бажання є і що ти можеш зараз побажати? А тим паче в нас є така традиція, що кожен артист, хто завітає до нашої студії, має змогу передати слова підтримки нашим захисникам та захисницям.
Е, ну, друзі, по-перше, я хочу побажати вам е, миру, е, благополуччя, безмежного кохання. Особливо для мене, е, я буду загадувати дуже багато е, бажань, тому що я знаю, що вони обов'язково здійснюються. І ви також, будь ласка. Я хочу, щоб до кожної мами повернувся її син. Я хочу, щоб до кожної жінки повернувся її чоловік. Я хочу, щоб для, для кожної дитини тато та мама став героєм. Я хочу, щоб наші захисниці завжди були в оточенні теплом, уютом, щоб вони завжди відчули потужну українську енергію, але таке, знаєте, в оточенні е, кохання. Я дуже хочу подорожувати. Я хочу, щоб ви мій і нарешті, я нарешті, коли їхали до вас на ефір, я побачив Борисполь. І я думав, о, от це для мене найкрутіший шлях був. Тому я постійно був в очікуванні щось нове, нові подорожі. І я хочу, щоб ми знову зустрілися всі разом у Борисполі, у Жуляна і мріяли, і надалі, і летіли, летіли.
Обов'язково таки буде. Ну що, друзі, в нас сьогодні в студії був Амадор Лопес, а перед мікрофоном для вас працював я, Олександр Панкратов. Дякую тобі за зустріч.
Дякую тобі, друзі.
Приходь, чекаємо нові треки і з нетерпінням віримо та чекаємо в нашу з вами, друзі, перемогу.
дев'яносто чотири і дев'ять. БОРИСПІЛЬ ФМ.